Ну що тут нездійсненного? Просто зійти за барана.
У мене не вийде зійти за барана.
Та вам не доводиться, не доведеться за нього сходити. Вам просто, ну, мені треба порахувати голови, розумієте?
М, Але минулого року ви мене вже порахували як теля.
От! І завдяки вам ми отримали субсидії на розведення великої рогатої худоби. Так, бо я не знаю, скільки Євросоюз нам виділить гроші на е, розведення бананів. Це бананове дерево. Ти сам знаєш, що у нас у школі має бути чотири, чотири учня. Інакше нашу школу зачинять. Бушон розташований в одній із таких званих тіньових зон, недосяжних навіть для зйомки зі супутників.
Яку гру? Я кажу, в присутності, що є європейського чиновника треба думати, що говориш. Якщо він виявить наші оборудки, нам хана. А, є.
Ой, а ви мене налякали.
М, Я Робер Флапі, чиновник з Євросоюзу. О, пацан! Пацан! Пацан, тут що там от мадемуазель вистрибнула з вікна? Пацан! Чи швидко, швидко, треба когось кликати на допомогу! Пацан! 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 Пацан!
Ну, а далі вже за шкільною програмою не встигнеш, так і сидиш у кожному класі по декілька років. І зрештою опиняєшся у тридцять п'ять років у п'ятому класі. Ну це з кожним може трапитися.
Серйозно, ми вирішили побудувати ще один комплекс такий житловий. Дивіться, дивіться. А, от, школа, Т Р Ц, гольф-клуб, казино і маленька електростанція, щоб це все підтримувати.
Угу. Оу.
Отак.
Угу.
Все, просто, розумієте, у нас в Бушоні стільки всього, що, що за всіми не угладиш.
Що? А?
Ба-ба-ба-ба-ба-ба, як їх там, банани, корови, мамадя, просто...
Банани, корови, жуки, транспортки.
Да, так, так, так.
Бляха, прогуляємося по банановій плантації.
Ну, ходімо.
Ходімо. В сенсі ходімо.
Ходімо.
Ходімо?
Ходімо.
Ходімо!
Ходімо.
Ходімо!
Ходімо.
Куди?
Ми вже прийшли, ось!
Це просто вражає.
Так.